На вашу думку, ну не можу я не згадати цей гумконвой, тому що тиждень вже про нього говорили, про Ахметівський, так? На вашу думку, що це є? Ну, тобто багато говорили, що це з одного боку піар Ахметова, який хоче поновити свою владу, так мовити, на Донбасі, так?
Да.
Тобто це за вашу думку, це так воно і є, так?
Ви знаєте, я висловлю цинічну точку зору, що я думаю, що ні у вас, ні в мене сумнівів немає, що Донбас є українським, він таким буде, правда?
Угу.
Коли це буде? Через рік, через два, через п'ять, через 10 років суті справи не міняє. Це буде питання вирішено. Але побачите, що цинізм ситуації буде полягати в тому, що коли контроль над Донбасом буде відновлено, Ахметов і інші барони Донбаса будуть в перших шеренгах тих, хто буде сьогодні освоювати і державні, і закордонну допомогу по відновленню.
Угу.
Вони перші, хто будуть займатися відновленням інфраструктури Донбаса. Да? Тобто ті волонтери, різні організації, які сьогодні до цього причетні, вони будуть дуже технічно відсунуті. В обмін за це Ахметов проведе зачистку, повну зачистку від своїх же власних бойовиків, багато з яких є його своїми висуванцями, такі як, наприклад, пан Захарченко, слюсар шостого розряду, людина, який є прямим протеже Ріната Леонідовича.
Угу.
Отже, що стосується Донбасу, дві складові. Перше, це те, що, звичайно, тут Ахметов грає в свою гру, тобто, будучи причетним до встановлення терористичних режимів ДНР, ЛНР, він на сьогоднішній день через різні фонди, там через пана Менендеса, відомого волонтера, причетного до СКМ, він сьогодні цим людям надає копійчану допомогу, да, тим самим прагнучи, готуючи мізки до свого повернення. А друге, чому не допускається, це війна Коломойського, міжолігархічна війна Коломойського з Ахметовим, який грає в свою гру. Відомо, що через Дніпропетровську область рішення дніпропетровського губернатора Коломойського жоден гуманітарний конвой пропускатись не буде. Причому, що це прикордонна, ви знаєте, область, і там фактично відстань між Дніпропетровськом та Донецькою областю там менше 100 кілометрів, да, складає.
Угу.
Тому, ще раз повторюсь, це бажання Ріната зіграти тут таку гуманітарну карту доброго дядечка Сема. І з іншого боку, це його війна з Коломойським, який вплутає в цей гуманітарний конвой свої, скажімо так, проблеми з Рінатом.
Угу. Тобто, як ви говорили про те, що теоретично Новоросія розвалена, тому можемо очікувати відновлення миру на Донбасі. Відповідно, що з цим пов'язана така от активність Ахметова, який хоче завозити туди свою гуманітарку і відновлювати свій статус на Донбасі.
Абсолютно, да.
А Коломойського, тобто це війна бізнес-інтересів чи це якась інша площина?
Коломойський ж теж хоче освоювати гроші, відновлювати Донбас. Тому вони обидва, розумієте, олігархи – це люди не тому, що вони, скажімо так, більш успішні, ніж підприємці.
Угу.
Це в тому числі тому, що у олігархів абсолютно звіряче таке почуття інтуїції. Да? Вони відчувають ситуацію і тримають завжди ніс по вітру. Отже, і Ахметов, і Коломойський прекрасно знають, що Контроль над Донбасом буде відновлено, і тут йдеться про багатомільярдні, абсолютно фантастичні суми на відновлення цієї території. Це будуть як державні кошти України, так і кошти, які будуть виділятися західними донорами. Тобто, як свого часу будували саркофаг на Чорнобилі, буде створений міжнародний траст, абсолютно незалежний, з якого будуть там, він буде наповнюватися Сполученим Штатом, Європейським Союзом, Японією, іншими країнами.
Угу.
І сьогодні і Ахметов, і Коломойський вже приміряються до цих грошей, тобто кожен з них хоче стати, що називається, праведніше Папи Римського і бути, ну, скажімо так, встановити себе як головного сьогодні захисника. І тому вони готують ситуацію на кілька років наперед. І тому сьогодні йде така боротьба, хто більше допомагає Донбасу.
Угу. Ну, от за цими мотивами, хто більше допомагає, вони не пускають. Я так розумію, що далі не будуть. Один пропустили в неділю або в суботу, так, пізно вночі, більше вони не допускають. Що буде далі відбуватися? Коломойський буде відбудовувати, як він публічно буде діяти далі, щоб допомагати, умовно кажучи, там окупованому Донбасу підніматися от з тієї ситуації?
Ну, справа в тім, що вони, кожен з них хочуть побудувати свої, скажімо так, потьомкінські деревні на території Донбасу, показати, що от дивіться, от наш приклад.
Угу.
І я не здивуюся, якщо через деякий час, наприклад, Рінат візьме протекторат над Слов'янськом, наприклад, чи, я не знаю, там, Щастям, і що завгодно, і почне відбудовувати, побудує там сучасні дороги, побудує там, значить, містечко, все, і скаже, от бачите, це мій подарунок Донбасу.
Угу.
А Коломойський буде робити своє інше. Це непогано, те, що якщо олігархи будуть витрачати свої кошти, хизуючись один перед одним, змагаючись, це нормально.
Угу.
Головне те, що коли, а я переконаний, що станеться, коли цей куш виявиться на кону, багатомільярдний на відновлення Донбасу, щоб не виявилось так, що підряди на відновлення отримали компанії, причетні до одного чи іншого. От в чому питання.
В всій цій історії ми не чуємо, власне, голоса Петра Порошенка, в всій цій історії з гумконвоєм і так далі, з катастрофами. Єдине, що він заявив, що треба відправити туди Червоний Хрест, правильно? І в суботу, знову ж таки, був відправлений український Червоний Хрест, відправив туди свої не гумконвої, а це гумвантажі, як вони називають.
Так.
То в цій історії між Коломойським і Ахметовим яка доля і яка роль Петра Порошенка, скажімо так, або держави?
Петро Порошенко сьогодні тримається над схваткою, він не стає ні на бік Коломойського, ні на бік Ахметова, при тому, що всі, скажімо так, визнають, що стосунки сьогодні президента з Ігорем Валерійовичем є найгіршими порівняно з іншими олігархами. Тобто там точно ніякого альянсу немає. Так само немає сьогодні жодного альянсу в стосунках Порошенка з Рінатом, але, ще раз повторюсь, він не грає ні на чиєму боці. Да? Він тримається в цій ситуації осторонь і, в принципі, правильно робить, тому що в цій ситуації не можна залишитись чистим, да, якщо, скажімо, втручатися в ці розбірки.